<clears throat> Всім привіт! Тільки вчора я критикував IceBucketChallenge. От, і вважав, що то є попсово, в принципі, так і далі вважаю. Попса, яка нічим не відрізняється, все однакове. Але добрий Олежик Коропіта прислав мені виклик. І мені, напевно, треба йому відповісти. Прийняти той виклик. От. І з свого боку я кидаю виклик Мирославу Зубрицькому, Любомиру Зубрицькому і Володі Качуру. Знімай, що тут є лід. Лід видно?
Угу.
Чути?
Та.
Слава Україні! Путін здохне.